Доброго вечора, ми з України. І сьогодні на моєму каналі я рада вас вітати, Марення Марії. Давайте заглянемо на такий процес, який знаходиться, певно, в кожної людини. Це переїзд в інше місто або країну. В кожного є думка, знаю, що кожен потрохи, але подумовує про це. Давайте ми розберемося. У нас є кораблик, який вже майже зібрався в дорогу, і є дельфін, який просто наголошує на те, що є така думка про переїзд. В нас є декілька позицій. Я хочу витягнути одну секретну карту. Ну, тут вона секретна, да? Я думала, що вона буде секретна, гляньте. Важко, тяжко. Хочеться закрити очі і відкрити, коли вже все... І коли ти відкриваєш, ти розумієш, що все закінчилося, всі страждання, всі 33 нещастя, які впали сьогодні на цей день. Ось це є базовим тим, що ви хочете десь виїхати. Давайте сюди поставимо. Не хочу я на дорогу ставити, хай вона на тлі цієї карти, ми будемо з вами розбиратися зараз. Не вийшла вона секретною, ну, тим не менше, зато ми взнали, що нам страшно бачити смерті, знущання, зґвалтування і так далі. Це війна, і ми маємо це сприймати. Все одно, слава нашим героям. Все-таки я покладу секретну карту на нашу або переїзд, або поїздочку. Чому я хочу переїхати? Давайте ми з вами розберемо, дівчата і хлопці. Ось і саме цей процес, про який я говорила, коли просто хочеться втікти від реальності, втікти від реальності. Ви чуєте ці слова, коли ви відчуваєте, що ви берегиня, і ви маєте прикласти всі зусилля для того, щоб це зберегти. Але внутрішнє ваша кров, ваш рід, він підтягує вас обратно і говорить: зупинись, ти тут треба своєю любов'ю, своїми молитвами, своєю роботою. І це вас занадто тяне, ну, в сум, тяне в сум, коли ви у відчаї, ви не знаєте, їхати мені врешті-решт чи не переїхати. Ось така причина. Чи є можливість там, давайте ми уявимо собі, що ви вже там, і чи можете ви там знайти нову роботу? Ну, зрозуміло, давайте нову роботу, так.
Да, однозначно, да. Більше того, що я скажу, що ви досить така структурна людина, яка знайде і вам нададуть цю роботу. Можете не сумніватися. Хорошо. А чи буде ця робота вам до душі? Знаєте, от коли займаєшся своєю любимою роботою? Ні. Ні, то буде просто все заради грошей. Ну, однозначно, да, тут йде, це буде не ваше внутрішнє тепло, не те, чим ви любите займатися. Наскільки я розумію, тут люди, які вміють збирати коло себе людей, які знають, що таке постійний заробіток, але трохи не та робота, яку б ви мали робити. І робота та, знаєте, яка... Коли ви працюєте, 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 а вам хочеться спілкування, вам хочеться щось організувати, ви така творча людина, а вам прийдеться займатися роботою більш, можливо, ця робота буде офлайн, ой, перепрошую, онлайн. І ви можете сидіти вдома, хоча ви можете вдітися гарно і вперед. Ну, такий, я не можу сказати, що це чорноробочий такий, але тим не менше, ця робота не буде так, щоб ваша душа відкривалася, ви би сказали, все, я тут. Чи будуть проблеми зі здоров'ям? Ні, тут скоріше, знаєте, що буде спрацьовувати? Те, що ви прагнете більшого, бажаєте більшого, ви будете постійно м'явкати і казати, як я хочу додому. І от скоріше це сум за своєю батьківщиною, сум за тим там, де ви жили. Ось це скоріше буде робити погоду у вашій голові для вашого здоров'я, зрозуміло. Да? Якщо ми живемо в радості, в любові, то і в нас яскравий колір нашої крові. А так, виходить, що ви самі собі будете її псувати. І, чесно кажучи, я не можу сказати, що от ви бажаєте поїхати, ви поїдете, а потім будете говорити, а я і не хотіла їхати. Ну, якось так. Чи успішно буде в фінансовому відношенні ваша нова робота на тому місці, де ви плануєте бути? Вам прийдеться дещо повчитися, але то буде не та робота, Можливо, поміняєте роботу, тому що фінанси будуть співати зовсім інше. Якось будуть розриватися шаблони, буде деяке розчарування, і врешті-решт будете шукати іншу роботу, там, де вас буде більше фінансово задовольняти, тому що буде підніматися таке питання, що я ті самі гроші можу заробляти і там, де я знаходжуся. Да? От тут дуже туга йде за тим місцем, з якого ви маєте переїжджати. Дуже відчуваюся прям, чи будете ви мати щастя на новому місці? Ух, ви не пустите самі себе. Да? І якби ви відчували себе, оп-оп-оп. Якби ви відчували себе частинкою Всесвіту і на новому місці теж би відчували себе частиною цього міста. Але у вас тут іде цілий спектакль, ціла вистава, там, де ви програєте ролі. Уявіть собі, що ви... <laughs> Не можу сказати, що тут людина бажає переїжджати. Втікти від війни, да, а переїжджати заради того, щоб забезпечити себе, просто щоб не бачити цей весь жах, це правда. Чи стане це місце для вас постійним, туди, де ви переїжджаєте, місто або країна? Ви не зможете дати собі, ви могли би бути там щасливими в повному мірі і знайти фінансовий, в принципі, знайти фінансове благополуччя. І було б добре і здоров'ям, все було б добре, але ви не допускаєте цей момент і бачите занадто мало для великого. Ви не бажаєте його бачити, тому давайте пораду, все ж таки, в нас є ще порада і є таємна карта. Яка порада вас стосовно взагалі переїзду в інше місто або в іншу країну? Я візьму карти ангелів. Давайте я вам зачитаю. Це понад усе творчий потенціал, високоякісна робота, і ви призвані для цього, і будьте командним ігроком. Хорошо. Чи варто переїжджати? Давайте ще запитаю. Ви прийняли не саме краще рішення. Подумайте, що ви можете зробити в даній ситуації. Ну, бачите, ви вважаєте, що потрібні тут більше.
Якщо ви вважаєте, що ви тут більш потрібні, це правда. І не дивлячись на те, що в нас і поповнюються міста переселенцями, і ви думаєте, що не буде роботи, роботи вистачить всім. Робіть гарний настрій, відкидайте, будь ласка, те, що ви хочете втікти від реальності. Живіть сьогодні, тут, тут все добре сьогодні, значить тут і живемо там, де добре. Припиняйте це постійно себе толкати об один борт літака. Літака? Чому літака? Об другий борт, да, ви себе постійно кидаєте. Не кидайте, почнете, от, коварство скоріше, да? Це як, знаєте як, я зараз скажу. Якщо мені ніхто не допоможе, от якщо мені ніхто не допоможе, то я поїду. Припиняйте ці хитрощі, тому що ви не збираєтесь нікуди їхати, просто так граєтесь самі з собою, водите себе за ніс і ховаєтесь від того, що реально йдуть в країні певні перетворення, і ви не бажаєте їх бачити. Насправді, ви повинні бути тут. Давайте ще хочу пораду взяти, ну чомусь мені мало. Чи варто вам залишатися тут? Угу. Якщо ви змінюєте своє ставлення до того, що ви на сьогодні маєте, на свої перспективи, на свою творчість, творчий потенціал, на те, що де б я не був, я живу на своєму місці, і тоді все змінюється, тому що ви граєтесь, у вас чекають такі зміни в житті, там, де ви будете на своєму місці получати задоволення, кайфувати, відчувати себе потрібною. Як зміниться ситуація, якщо ви мене почуєте, подивіться, довіра. Дівчинка народжується дещо нове, те, що треба розвивати, виховувати і так далі. Причому це дівчинка, дівчинка завжди плодить, завжди, ну, я маю на увазі, що дівчинка передає, да, свій рід, через дівчинку передається. Тому от саме мурашки пішли по тілу, саме те, що ви маєте передати, у вас, по-перше, проснеться, до вас воно явиться, і ви будете корисними там, де є. Не поспішайте переїжджати, напевно, щось ви не доробили сьогодні тут. Добре. Пожували цю тему, взяли для себе все корисне, і ми йдемо далі. Другий варіант – це наш кораблик. Ну що ж, Чи варто нам виїжджати, чи ні? Дивіться, як символічно, я не думала дзвіночком працювати. Він попрацював і до цього, але, напевно, тут людина, яка все ж таки більше переваги на те, щоб переїжджати. Давайте, чи варто приїжджати в інше місто, країну? Візьмемо загальну карту. Я думала, що вона буде таємною, але не вийшла на першому варіанті, тому я її зразу буду відкривати. Отже, переїзд в інше місто і країну. Давайте поставлю дельфінчика, щоб ви бачити, можна було цю карту. Видно її. Ну що ж, ви будете не одна в цьому питанні, чи не один в цьому питанні, не одна, 100%. І над цим треба попрацювати, визнати, що є необхідним для того, щоб виїхати, що є актуальним, і починати працювати в цьому режимі. Да? Тобто збирати інформацію, збирати документи, налаштовуватись на те, що ви збираєтесь в путь-дорожку, ви збираєтесь переїжджати в інше місто або країну, в кого як заплановано вашими думками, вашою чудовою голівонькою. Таємна карта вашої поїздки. Давайте ще хочу пораду ангелів зразу. І на тлі поради і таємної карти ми з вами. Так, це для вас буде. Ну, я бачила їх три, хай буде три. Така цікава паперова структура карт, але мені подобається, вони такі м'ягенькі виходять, славно. Так. Чому я хочу переїхати насправді, да? Чому я хочу переїхати, чому я так готуюся, чому я хочу переїхати? Тому що це для мене буде ніби певна перемога. І ця перемога, скоріше, потрібна лише вам. Вас ніби не вистачає вже вогника для того, щоб допомагати самі собі. Ви взяли на себе занадто багато. Ну, так вважаєте ви, що аж потухли трохи. І ви думаєте, що переїжджаючи, вам стане легше, вам стане зручніше. Ну, от такий у вас задум, да? Чому я хочу переїхати. Але теж, дивіться, карта така смішна. Коли в цього чоловічка, дивіться, які недоштанці, да? <laughs> Які трусики цікаві, і чоботи теж рвані. Тобто, Це ж треба так бажати, це як я хочу покататись на велосипеді, але заберу колеса. Да. Чому я хочу їхати? Вам треба 3 рази подумати теж. Не хочу вас відмовляти, але можу сказати, що і ви і прийшли на розклад тільки через те, що я їду, я їду, я їду, але ви ще не готові, не володієте повною всією інформацією, і ви розумієте, що треба працювати, і якось, ну, все це якось так аж на голові. Хорошо. Чи є там можливість знайти нову роботу? Давайте глянемо, щоб вас заспокоїти. Да, однозначно, да. Причому я можу сказати, ви ще й будете займатися своєю любимою роботою, якою ви, можливо, ви плануєте одне, або, може, ви вже готуєтесь до того, і ніби те, що ви планували, мріяли, створювали певну картину, от те, в принципі, ви і получите. Однозначно, да, сильні карти, сильна позиція, ви будете мати нову роботу. Чи будуть проблеми із здоров'ям? Да. Тільки через те, що у вас будуть внутрішні протиріччя, у вас, знаєте, як от коли людина не хоче щось робити, вона може поламати ногу. І оце перешкоджання самій собі, да, однозначно, да. Що вам зробити для того, щоб полегшити цей натиск ваших думок? Відключайте трохи думки, роздивіться по сторонам. Зрозуміло. 4, да? 4 є, 1. Чи треба мені ці гроші, чи треба мені це все? Давайте, коли ви переїдете, згадуйте, будь ласка, ці слова, що те, що у вас буде, це вже буде вам подаровано. Вам буде подаровано. То у мене питання до вас, чому його не сприймати як подарунок і радіти цьому? Не зациклюватись на тому, що чи мало грошей, чи варті ті гроші того, щоб я переїжджала. Давайте візьмемо це просто як ресурс для себе і навпаки себе будемо піднімати. Який крок вам треба ще зробити?
Радіти, просто радіти, йти в життя, як дитина. Вона не там, да, якщо калюжа, вона вступає в калюжу, вона не думає, холодна вона, що там собачки три рази прибігали. І щось. Вона реально оцінює в те, що вона хоче кайфанути, і ці бризги води, вони будуть просто от надавати, можливо, веселку в кожній краплині і так далі. В дитини там зовсім інше бачення. От вам так саме треба. Хоча це складно, але от так себе піднімати. Де вас не посіяти, там ви проростете. От так, все добре, все класно. Чи успішно у вас в фінансовому відношенні? Знаєте, якщо брати фінансові відносини, да, тому що тут іде якось зміна понять фінансів і які там зміни? Ну-ка, ну-ка. Десятка. Ого, ого, ого. Ну, взагалі супер. Я можу сказати, що тут однозначно, по-перше, ви збираєтесь дорогу, по-перше, ви вже формуєте весь шлях. Да? У нас і картина сьогодні з вами порт. Ми вже збираємося десь дорогу, потрохи складаємо в чемоданчики всі ваші роздуми, всі ваші речі потрохи. Тому не зволікайте уперед. Можливо, це просто певний період. От для вас прийде якийсь новий час фінансового положення, там, де у вас будуть інші потреби, для того, щоб ви зрозуміли, що саме, да, що ти хочеш. Якщо ти хочеш певний достаток, то ти маєш, там навіть не фінансовий достаток, а якось ти маєш бути більш підприємливою. От там отак відчувається, що ти маєш взяти оцю лисячу підприємницьку цю хист оцей. І якщо ви будете от такою мобільненькою, от такою лаврувати, і от там ви відчуєте смак грошей. Не в тому, щоб працювати до там, без кінця і краю ця робота зранку до ночі. Ні, тут у вас в фінансовому положенні буде така маленька, не маленька, а ви відкриєте для себе істину і пізнаєте зміни в вашому світобаченні. Чи буду мати щастя на новому місці? Ох, цікаво. Дивіться.
Летить до вас щастя, хай воно летить. Угу. Що таке щастя? Питає, ви будете питати, що таке щастя? Йому немає місця поки в моєму житті. Да ладно. Да ладно. Ну, розвели воду, занадту воду, свою цю емоційність. Значить так, закриваємо оченятка, відчуваємо себе, що ви щаслива і ви заслужили на більше. Значить, як будувати собі дорогу, ви будуєте. А як будувати собі уявлення про те, що ви щаслива, от тут вам треба нібито багато попрацювати. Треба, значить, працюйте. І вам прийдеться поглибитись у себе і подивитися, що таке моє щастя. Можливо, ви не помічаєте? Угу. Можливо, просто не помічаєте реальне те, що у вас є, і відчувати від цього радість. Навіть якщо до нас приходять труднощі, коли ми йдемо і пропрацьовуємо там страх, пропрацьовуємо, що там, що там, що там ще. Ну, от коли складна ситуація, там буває безліч різних нюансів. І коли ми проходимо ці нюанси, вони скоріше йдуть нам як ресурс. Да? І мало, крім того, що ми там, я втомилася, ну я така щаслива, що я це зробила, ми це все перетворюємо в каторгу. Для чого? Ну, тому що, чому радіти? А чому радіти? Да? Що я втомилася там, чи тому що я там десь з кимось посварилася, поки я працювала, або я там злюсь на Галю і так далі. Ну, не туди повернутий спектр, кристалік щастя. Чи стане це місце для мене постійним, туди, куди ви переїжджаєте? Ні. Однозначно ні. Однозначно нет. Це просто місце перебування, де ви набираєте досвіду, всяких ярких, таких яскравих уявлень, людей, подій і так далі. Просто ви випробовуєте, для чого це робите. Ну, в принципі, йде трансформація і отак ви випробуєте життя, так ви хочете відчути, посмакувати. Дивно, так карти перевернуті, да? Посмакувати життя, відчути клас. Ну, я нічого в цьому поганого не бачу. Да, спробуйте себе в іншій іпостасі для того, щоб зрозуміти, врешті-решт, що таке моє щастя. Але де вас не посадиш, там ви проростете. Це факт, аби тільки ви пам'ятали, що все в ваших руках, збирайте інформацію і можете збиратися в дорогу. Там ви пройдете шлях, в якому вам скажуть чітко, чи Фінансовий стан – це те, що ви собі думаєте, чи час вже змінювати. От, будь ласка, життєвий путь, наша таємна карта, яка говорить, ось такий момент вашого життя, там, де ви можете змінити своє місце розташування, переїхати в інше місто або в іншу країну. Ось такий у вас шлях. Давайте подивимося, що нам говорять ангели. Вони говорять, що ось цей драйв, ці відчуття, коли ви переїжджаєте, коли ви трансформуєте все з місця на місце, вони вас просто воодушевляють, вас збагачують і піднімають на новий рівень. Добре. Свято. Свято, побачити інших. От якось об'єднання, да, тут дещо буде об'єднання, можливо, ви їдете не на пусте місце, а там, де вже будуть знайомі вам люди, і оце принесе навіть до емоційності, бо ви закрита мадам. І ви готові, у вас все є, щоб досягти цілі. І життя, магічне життя для вас. Це Архангел Разіїл вам дає послання діяти. Ну що ж, друзі, чекаю ваші коментарі. Можливо, зустрінемося через деякий час з тими, хто має від'їхати. Бажаю вам легкої поїздки і деяким повернення додому. Рада була вам бути корисними. Ну а ми йдемо далі.